Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо соковитий, хрусткий і неймовірно смачний салат з червонокачанної капусти. Дуже простий в приготуванні і послужить смачним доповненням до обіду чи вечері. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Половину невеликого качана синьої капусти наріжемо тонкими смужками за допомогою овочерізки або ж гострого ножа. Чим тонше наріжемо капусту, тим соковитішим і смачнішим буде наш салат. І зразу перекладаємо в миску, в якій будемо змішувати всі інгредієнти цього салату. Беремо два свіжих огірка середнього розміру. Спочатку ріжемо їх на довгі пластини, а потім нарізаємо ці пластини тонкою соломкою. Додаємо до капусти свіжу соковиту моркву, тремо її на спеціальній терці для корейської моркви. Якщо такої терки немає, можна натерти на звичайній великій терці. Дрібно наріжемо ножем невеликий пучок свіжої петрушки. Можна кріп чи іншу зелень, яку ви любите чи яка у вас є. Перекладаємо в миску і залишилося приготувати заправку. Окремо змішуємо 2 столові ложки оливкової олії, 2 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка гірчиці в зернах, 3 зубчики чеснику, пропущених через прес, 1 чайна ложка меду. Заправляємо салат приготовленою заправкою і ретельно перемішуємо. Оскільки соєвий соус солоний, я солі не додавала, а ви пробуйте за своїм смаком. Для любителів гострого можна додати дрібку червоного перцю. Саме зараз, коли овочі найсвіжіші, цей салат особливо смачний. Можна сказати, що рецепт салату базовий, і його можна легко адаптувати під свої смаки. Додайте улюблені спеції, горіхи, сир або ж інші інгредієнти, і кожного разу у вас буде новий неперевершений салат. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім миру та добра!